Історія, яку ви зараз побачите, трапилась дуже давно. На іншому кінці світу, в старенькому і пильному американському містечку, де в робочому районі жив собі маленький хлопчик на ім'я Хейло, що в перекладі означає «той, хто шукає світло». Минали нічим не примітні дні, і Хейло вже зневірився, що йому може трапитись хоч щось цікаве навкруги. Та, на щастя, у нього все ж таки було одне чудове захоплення, яке наповнювало його серце радістю. Це була музика. Слухаючи її, він починав ритмічно рухатись, стрибати без зупинки й утоми. Він обожнював залишати свою маленьку та тісненьку квартирку і підніматись на дах хмарочоса десь опівночі, коли зірки і місяць сяють на небі, вмикати на всю гучність свій маленький, старенький бумбокс і мріяти. Мріяти про неймовірні подорожі по всьому світу, захоплюючі пригоди про цікавих і надійних друзів-однодумців, про яскраве життя, наповнене всіма барвами веселки. І ось одного вечора Хейлоу сидів на даху і милувався зірками. З легкої хмаринки, що пропливала неподалік, з'явилася чудова красуня. Це була Терпсихора, древньогрецька богиня танцю. Вона прийшла до Хейлоу, щоб сповістити його, що він надзвичайний хлопчик, не схожий на інших, і подарувати йому містичні сили танцю, вогню, світла та неймовірну спритність трейсера, що порушує всі закони земного тяжіння. А наостанок Терпсихора дала йому чарівний діамант, ключ від порталу для подорожей у часі та всьому всесвіті.
З тих самих пір Хейлоу мандрує світом і став невидимим для того, щоб усіх дітей на планеті привести до танцю. Він прагне, щоб всі люди були сильними, красивими, щасливими. І донині він сам набуває духовної досконалості через мистецтво танцю і веде цією дорогою багато-багато діток. Він знає, що кожна дитина, неважливо, слухняна вона чи ні, добре вчиться чи погано, має чудову можливість стати кращою, добрішою, знайти себе через музику і танець.
Мабуть, боги завжди знають, що саме вони хотять. Звичайно, богиня Терпсихора неспроста подарувала хлопчику Хейлоу такі надзвичайні можливості. Вона знала, що він зможе створити велику світову імперію вуличного танцювального мистецтва. Але для нас із вами залишиться таємницею, коли саме Хейлоу завітав до мальовничого містечка на Київщині, до нашої Боярки, як він шукав людину, яка серцем і душею віддана хореографії, яка зможе зібрати і згуртувати дітей, небайдужих до танцю, і нарешті створити колектив, у якому так затишно, комфортно було б всім дітям-танцюристам. Мрії здійснюються. Ось уже п'ять років при Боярській міській дитячій школі мистецтв працює ансамбль сучасного вуличного танцю «Street Dance», створений керівником Сушиліним Олександром Валентиновичем, випускником Київського обласного училища культури і мистецтв та Національної академії керівних кадрів культури і туризму. Сюди приходять діти різного віку вчитися танцювати. Працює з ними Олександр Валентинович наполегливо, завзято, старанно, з величезною відданістю своїй професії, з безмежною любов'ю до дітей.
Я считаю, что очень здорово, когда тренер, преподаватель хореографии имеет возможность работать с детьми разных возрастных категорий. Допустим, работая с пяти-шестилетками, мы получаем один опыт работы. В этом возрасте дети искрятся изнутри, они впитывают каждое слово, каждое движение, каждый жест от тренера. В них очень приятно влаживать свои знания в этом возрасте душу и делая из них настоящих чемпионов.
Танці для мене це зриви емоцій, які я можу виразити на сцені.
Когда мне было четыре, меня зацепило. Я полюбил своих учителей и нашел здесь много друзей. Раньше я только прыгала, теперь уже танцую. Танец дает мне свободу, я своим телом рисую. Street dance — это движение, ритм жизни, культура. Когда я вырасту, это останется в моей натуре.
Приятно работать с ребятами старших возрастов.
Э, Тогда, когда они понимают тебя уже с полуслова, э, им уже не нужно объяснять, что, зачем нужно делать, как нужно работать. Это, можно сказать, своего рода уже сформированные маленькие тренера.
Я хожу на STREET DANCE, потому что мне это нравится. Я прихожу домой гораздо счастливее, чем ухожу оттуда.
Я очень люблю танцевать, и это приносит мне массу удовольствия.
Танцы – это драйв, душа, Победа, радость, смысл всей моей жизни, кайф, переживания, семья, чувство ритма, счастье, друзья.
Жизнь. Драйв. Удовольствие.
Керівник ансамблю Сушилін Олександр Валентинович нагороджений грамотами та подяками міського голови за активну участь у громадському житті міста Боярка, голови Києво-Святошинської районної ради, голів оргкомітетів фестивалів та хореографічних оглядів за вагомий особистий внесок у виховання підростаючого покоління та розвиток танцювального мистецтва. За період існування колективу вихованці брали участь у багатьох танцювальних фестивалях. Основні з них – Міжнародний фестиваль аматорського мистецтва «Арт Талант Фест», фестиваль «Огляд Дебют Парад», відкритий всеукраїнський фестиваль мистецтв «Різдвяний Київ», огляди конкурси хореографічних колективів Київської області, український телевізійний конкурс танцю «Ритми майбутнього», Міжнародний фестиваль мистецтв «Столиця запрошує», всеукраїнський танцювальний марафон «Майбутнє України будуємо разом», Міжнародний фестиваль мистецтв «Арт-Весна», Кубок Європи дві тисячі чотирнадцять. Традицією стали постановка і проведення новорічних хореографічних вистав для батьків та вихованців Боярської міської дитячої школи мистецтв та концертні програми для жителів міста, концертні заходи до календарних і професійних свят. Наприклад, участь у новорічних виставах розважального центру «Дивосвіт» міста Києва поєднує для вихованців і розваги, і вдосконалення танцювальної майстерності на репетиціях, а особливі враження викликає у дітей нічний клуб «Sky Hall». Ідея Олександра Валентиновича щодо організації Street Dance Underground Battle, загальношкільного конкурсу сучасного вуличного танцю, знайшла щирий відгук у серцях його вихованців.
My name's Dizzee Rascal and I entertain. I got a hot my brain, a lot of wicked M Cs, but we ain't the same. I got flows and money that I put to shame.
Вони із задоволенням третій рік поспіль приймають у ньому масову участь.
Cause I'm big in the game, I'm living with fame, you're in the lane. No name, what you trying to claim? Trying to test my frame, what you think you're trying to gain? To put the mic down, don't try again. Grime had a little time without me. Still no grime without me, no life without me, no risky roles, no grime daily, I'm still shady. Fuck you, pay me. If you don't like it, fuck you, blaze me. Oh my god, are you fucking crazy? I seen it all, you don't fucking faze me. Sleep on me, you're just fucking lazy.
Керівник ансамблю сучасного вуличного танцю «Street Dance» Сушилін Олександр приймав участь та допомагав в організації проєктів «Танцюють всі» перший сезон, «Євробачення дві тисячі десять», «Майданс два». Співпрацював з такими естрадними виконавцями, як Катя Чілі, Астрая, Максим Новицький, Анна Кобіна.
Олександр Валентинович підготував до вступу випускників школи мистецтв Мягкого Андрія, Зінченка Максима, які обрали професію хореографа, стали студентами кафедри хореографії Київського обласного коледжу культури і мистецтв та успішно поєднують навчання у коледжі з танцювальними заняттями у рідному колективі і вже застосовують придбані знання у вихованні молодшого покоління.
Я студент колледжа культуры и искусств. Я выбрал профессию хореографа. Ну и хочу, естественно, сказать большое спасибо своим преподавателям. Они, можно сказать, как мои вторые родители.
Самое большое достижение для тренера, для э, руководителя танцевального коллектива, это, наверное, когда его дети, его ученики э, вырастают и идут по стопам своего наставника. Они становятся тренерами, преподавателями хореографии. Э, потом уже в следующий момент они э, становятся плечом к плечу к руководителю и готовы двигать весь коллектив вперед к новым достижениям, к новым э, высотам, к совершенству.
Здесь, в этом ансамбле, в меня очень много вложили мои тренера, и здесь мне дали уверенность в себе.
Керівник постійно організовує семінарські заняття, на які запрошує тренерів вищої категорії та проводить майстер-класи від видатних хореографів України. На таких заняттях вихованці знайомляться з передовим досвідом різних танцювальних шкіл, підвищують техніку виконання сучасного вуличного танцю. Для навчального процесу особливо важливо те, що педагог постійно знаходиться у стані творчого натхнення, проявляє ініціативність та наполегливість у пошуку нових стилів і видів танцювального вуличного мистецтва – диско, сіволк, тектонік, хіп-хоп, брейк-данс, джаз-фанк, електроденс, фаєр-шоу, паркур-шоу, лазер-шоу та академічної сучасної хореографії, модерн-денс, контемпорарі денс, сучасний спортивний танець. Але основними напрямами ансамблю залишаються хіп-хоп, паркур і фаєр-шоу. Хіп-хоп – це культурний напрям, що зародився в середовищі робочого класу Нью-Йорку. Хіп-хоп ділиться на безліч напрямів, і кожний з них достатньо самостійний і несе свій власний сенс. Хіп-хоп для всіх різний та індивідуальний. Наприклад, дві людини вважають себе частиною хіп-хоп культури. Один шалено любить крутитися на голові, а інший малювати на сусідському паркані написи автоемаллю в балончиках. Їх майже нічого не об'єднує, окрім загальної культурної хіп-хоп складової. Людина, що відносить себе до субкультури хіп-хопу, може займатися одночасно і репом, і графіті, і танцями. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році діджей Африка Бамбаатаа першим визначив п'ять стовпів хіп-хоп культури – емсінг, діджеїнг, брейкінг, графіті і певну філософію. Інші елементи включають бітбоксинг, хіп-хоп моду та сленг.
З кінця дев'яностих років із вуличного андеграунду, що має гостру соціальну спрямованість, хіп-хоп поступово перетворюється в частину музичної індустрії. Проте, не дивлячись на це, немало хіп-хоп діячів продовжують його основну лінію – протест проти нерівності і несправедливості, опозицію до можновладців. Музика хіп-хопу складається з двох основних елементів – репу, ритмічного речитативу з чітко позначеними римами, і ритму, що задається діджеєм, хоча трапляються композиції і без вокалу. У такій комбінації виконавці репу називають себе ем сі. Деякі ем сі перетворюють свої тексти в справжні заплутані загадки. У завдання діджеїв входить програмування ритму на драм-машині, використання фрагментів чужих композицій, особливо партій баса і синтезаторів, маніпуляції з вініловими пластинками і інколи бітбоксинг, вокальна імітація ритму драм-машини. В даний час хіп-хоп є одним з найбільш комерційно успішних видів сучасної розважальної музики і стилістично представлений безліччю напрямів всередині жанру. Хіп-хоп-танець – це об'єднана назва багатьох танцювальних стилів або напрямів. Характерна хіп-хоп-культура запозичена з еволюції музики. Паралельно з розвитком музики йшли експерименти і в області хореографії. Хіп-хоп – це типово західний, американський стиль. Дякуючи підприємцям і застосуванню піар-технологій, розповсюдився далеко за межі своєї історичної батьківщини, породивши локальні національні версії стилю. Танець в стилі хіп-хоп – це феномен з розмитими правилами і обмеженнями. Дуже умовно його сукупність стилів і техніки можна поділити на декілька категорій по рівнях виконання. Це брейкінг, як стиль виконання в партері, і топ-денс, верх – це все, що танцюється на ногах. За часом появи можна класифікувати хіп-хоп вуличний, стріт-стайл, стріт-денс, олдскул – це стилі, що стали фундаментом напряму. New school – нова школа, техніки і стилі з'явилися пізніше, в другу хвилю підйому хіп-хоп культури. Поступово розвиваючись, хіп-хоп став популярним і більш комерційним, перемістився в танцювальні зали, клуби, на сцену. Комерційний сценічний хіп-хоп, який найбільше визнається глядачем і професійними хореографами, це сценічні, заздалегідь добре відпрацьовані шоу-номери, об'єднані єдиною режисурою і сюжетом. Клубний хіп-хоп виконується на танцполі і сцені клубу у вигляді вільної імпровізації і зв'язок в стилі го-го танець. Обмеженість простору не дозволяє широко застосовувати елементи брейкінга, тому переважає верх – топ-денс. А специфіка клубної музики дозволяє експериментувати з рухами, тому і виникли такі прикордонні форми – хіп-хопаяк, фрістайл, вагі, абстракт денхаус. Паркур – мистецтво переміщення та подолання перешкод. Багатьма прихильниками сприймається як стиль життя. Ідеологами руху є Девід Бель і Себастьян Фукан.
Попал я в этот коллектив с момента как раз, когда я был в поисках чего-то нового для себя, пытался что-то открыть и не мог нигде найти себя. И таким случайным образом мне предложили Здесь поработать с детьми, учить их чему-то новому, чего они никогда не видели, но, как мы уже потом выяснили, они к этому стремились.
Я занимаюсь паркуром, и когда я прыгаю, то я летаю.
Коли я підросту, я хочу займатися паркуром.
Суттю паркуру є рух і подолання перешкод різного характеру. Такими можуть вважатися як існуючі архітектурні споруди – перила, парапети, стіни, так і спеціально виготовлені конструкції. Себастьян Фукан сформував своє бачення паркуру, яке назвав фріран. Суть фрірана в тому, щоб зробити подолання перешкод красивим і видовищним. Фріран активно використовується для зйомок у фільмах, музичних кліпах і рекламних роликах. Вогняне шоу або фаєр-шоу – це різновид вуличного перформансу, оригінальний жанр, значна частина якого полягає у виконанні трюків з вогнем, а також використанні вогню для реалізації творчої ідеї. У сучасному світі фаєрщики являють собою окрему субкультуру зі своїми звичаями, традиціями та мовою, професійним жаргоном. Вважається, що вогняне шоу зародилося на узбережжі Тихого океану, ймовірно, в Новій Зеландії у племені Маорі. Для аборигенів витончене обертання невеликого камінчика, загорнутого в тканину і прив'язаного на мотузку, снаряд називався пої, служило як розважальним, так і культовим цілям. Чоловіки-аборигени крутили пої для розвитку сили і спритності, а жінки – для розваги. У двадцятому столітті пої були перейняті у новозеландських аборигенів артистами бродячих австралійських цирків. У шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття вже і в Західній Європі, і в Америці з'явилося вогняне шоу – танці з вогнем під бій барабанів і бубнів. Філософія фаєр-шоу була позитивно прийнята молодіжними субкультурами хіппі. Фаєр-шоу і хіппі стали нерозривно зв'язаними. Пізніше цей вид мистецтва, крім фізичної спрямованості, став набувати філософського сенсу єднання зі стихією. Популяризація вогняних мистецтв привела до виділення фаєрщиків в нову молодіжну субкультуру, представники якої є практично в кожному великому місті. Сьогодні співтовариство фаєрщиків має численні веб-сайти, фестивалі, змагання, батли і навіть випускає журнал про вогняне шоу. Найбільші фестивалі, такі як Київський фестиваль вогню, Burning Man, Живі вогні та інші, збирають фаєрщиків з усього світу і десятки тисяч глядачів. Заняття паркуром та фаєр-артом викликають справжнє захоплення та величезну цікавість у вихованців ансамблю, а також сприяють розширенню репертуару. З кожним роком програма ансамблю стає більш насиченою і цікавою. Танцювальні композиції вирізняються високою майстерністю та оригінальністю. Всі концертні номери – це цікаві сюжетні характерні композиції, гідні танцювальні міні-спектаклі колективу.
На сьогоднішній день в ансамблі працює прекрасний склад викладачів школи, який виховує та навчає як початківців, так і більш досвідчених вихованців ансамблю. Це Юлія Миколаївна Циганенко, Радислав Ігорович Слободянюк і керівник ансамблю Олександр Валентинович Сушилін.
Мы очень творческие люди, очень много интересных задумок.
Очень.
Действительно, с нашими детками просто можно горы покорять. Очень классно. Спасибо Александру Валентиновичу за то, что можно как преподавать, так и самим танцевать.
Їх об'єднує безмежна любов до дітей, до обраної професії, творчий ентузіазм і завзятість. Звичайно, те, що викладачі танцюють ще з дитинства, мають великий особистий виконавський досвід, дозволяє їм швидко порозумітися з дітворою, встановити особливі творчі контакти з вихованцями різних вікових категорій.
Ты чувствуешь атмосферу тепла, уюта. Ну, для меня это второй дом.
И я ни секунды не пожалела, что попала именно в этот коллектив и учусь у таких преподавателей.
Вскоре я поняла, что Street Dance — это моя семья, а мой тренер — это мой второй отец.
Мы хотели большое спасибо сказать нашим э, преподавателям, которые вложили в нас силу, св- э, свою душу, которые научили нас э, всему, что мы сейчас умеем.
Дуже вдячний нашому керівникові Олександру Валентиновичу за його ентузіазм та терпіння.
З повагою і захопленням діти сприймають високий технічний рівень танцювальної майстерності своїх викладачів. Всі педагоги – учасники танцювальної хіп-хоп команди Л С Д. Слід зазначити, що разом із ансамблем сучасного вуличного танцю «Street Dance» у Боярській міській дитячій школі мистецтв працюють також зразковий ансамбль бального танцю «Асгард», керівник Костянтин Євлашевський, зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Перлинка», керівник Наталія Авраменко, шкільний ансамбль «Арт Денс Престиж», керівник Андрій Білецький. А створити школу і таку велику творчу сім'ю змогла Калмикова Антоніна Петрівна, спочатку директор, а тепер арт-директор Боярської міської дитячої школи мистецтв. Саме вона, як музичний камертон, налаштовує викладачів і вихованців школи на єдину хвилю танцювальних злетів і перемог.
Когда видишь, э, ребенок растет на глазах и э, с каждым днем становится все увереннее в себе и, э, может быть, э, с более спокойной душой отпускаешь его в жизнь, потому что уверенность в себе, наверное, это главный критерий, скажем так, э, нашей активной жизненной позиции.
Життєва мудрість і професійні знання допомагають Антоніні Петрівні разом з директором Боярської міської дитячої школи мистецтв Костянтином Євлашевським, який пройшов шлях від вихованця до керівника, зберегти неповторне творче обличчя школи, об'єднати педагогічний колектив для досягнення основної мети – виховання багатогранної людської особистості.
Існує абсолютна впевненість у тому, що саме відчуття єдиної родини допомагає випускникам повертатися в рідну школу в якості викладачів, продовжувати невпинний рух по танцювальній орбіті, в центрі якої дитина, і відкривати нові зіркові галактики для наших зіркових вихованців. Діти з особливою цікавістю та захопленням сприймають таку форму роботи, як навчально-тренувальні збори, де поєднуються і відпочинок, і робочий процес, і концертні виступи. Вихованці ансамблю побували в місті Пулави, Польща, в селі Поляна Свалявського району Закарпатської області, в місті Берегово Закарпатської області. Дискотеки – це особлива тема у житті ансамблю, тому що готуються до них всі разом – і викладачі, і діти, і навіть батьки. Скільки яскравих емоцій і драйву отримують всі учасники таких заходів, неможливо навіть передати словами. Це треба бачити. Подобаються дітям і звичайний відпочинок в лісі, пікніки і романтичні вогнища з смачним кулішем та печеною картоплею. І завжди поряд з дітьми викладачі, які вміють на особистому прикладі навчити вихованців відчувати смак життя.
Я даже не знаю, как бы сложилась моя жизнь, если бы полтора года назад я не увидела этот коллектив на сцене. Наверное, именно тогда все и началось.
Танцы для меня – это целая жизнь, которую я готова, готова переживать множество раз. Возможность стремиться вперед, мечтать и развиваться.
Эта школа, этот ансамбль – это моя вторая семья. Все, что я знаю, все, что я умею, я получил здесь.
Мне было бы очень интересно, что бы со мной было, если бы я сюда не пришел.
Рад, что закончил эту танцевальную школу, и даже то, что я выбрал другую профессию, мое сердце все равно остается с этим коллективом.
Я хочу, щоб наша дружна танцювальна сім'я здобувала нові перемоги.
Действительно, с детьми классно. Ты сам себя иногда ощущаешь ребенком, начинаешь творить, творить ради них.
Street Dance – это круто! Street Dance – это класс!